Вітаю, друзі! Гарний сонячний день випав, доволі тепло на дворі, хочеться щось посадити, розсадити, пополоти чи ще щось подібне зробити, але коперсатися в землі не дозволяє дрібненький маленький дощик, який час від часу перебіжками проходить. Зате над землею працювати можна, тому сьогоднішній день я вирішила присвятити своїм самшитам та випробуванню нового інструменту. Хто зі мною, вперед! Моїм самшитам уже дуже багато років, точно не скажу, але років з п'ятнадцять уже є. Тобто кущі не просто дорослі, а вже підстаркуваті. Щоб я їх отак не чіпала, то вони вже були, мабуть, у мій зріст. Довго чекала, поки маленькі кущики повідростають, вони спочатку росли геть тугесенько, і не можна було дочекатися, поки утвориться сплошна смуга. Але коли вони злилися в одну полосу, то постало питання, а як же ж утримувати їх у якихось рамках. Мені на той момент, та й зараз теж подобається форма продовгуватого паралелепіпеда, тому звичайним сікатором почала стригти ці кущі. І, як бачите, форма така в мене отрималася. Не ідеальна, але досить і непогана. Стригла ці кущі приблизно один раз на рік або два, у кінці травня або на початку червня. Це саме той період, коли завершується ріст молодих пагонів, і тоді виходить, що до кінця сезону уже форма більш-менш тримається, не порушується. Можливо, десь якийсь пагін вистрелює, як ось тут видно, бачите, із загального полотна витикається. Але то вже не страшно, то можна поправляти час від часу. Основна ж проблема полягає у тому, що сікатором, по-перше, працювати довго, особливо якщо великий обсяг роботи. По-друге, важко на руку. Половину оцього масиву я зазвичай обстригаю нормально, а потім уже ріжу через силу, тому що дуже починає боліти рука, а потім ще два-три дні чекаю, поки рука приходить у норму. Ну, а по-третє, сікатором як не старайся, але не виходить отримати ідеально рівненькі гладенькі поверхні. Коли ж років три назад натрапила випадково у інтернеті на інструмент для стрижки кущів і побачила його в роботі, то загорілася ідеєю придбати і собі такий. Та якось відкладалася ця покупка, то одна причина, то інша, але ж дивлюся, що у мене, крім самшитів, ще й хвойнички ж наростають. Поки що ще маленькі, але пару років пройде і їх теж потрібно буде стригти. Тому уже цього року вирішила Таки прийняти рішення на покупку. Доручила чоловікові підібрати мені інструмент, щоб він був так, не дуже дорогий, але і не геть такий, що за пару раз поламається. Він підібрав, поїхали і купили. Ось цей інструмент. Називається він акумуляторними ножицями для трави та кущів. Складається із акумулятора, рукоятки, мотора, прикритого кришками, і двох насадок, одна друга. На ручці знаходяться кнопочки. Оце кнопка розблокування, а знизу кнопка пуску для того, щоб завівся мотор і почали працювати самі ножиці. Зверху кнопочка дозволяє повертати оцю частину корпуса, тобто або в такому положенні вона може бути, або повернутися в один бік, або повернутися в другий бік. Це якщо треба якісь бокові поверхні обробляти, то можна отак повертати цю частину. Основні характеристики знаходяться прямо ось на самому інструменті. А хто хоче детальніше, то я прикріплю фотографію і технічні характеристики можете детально собі розглянути. Хто бажає, хто хоче собі теж придбати такий інструмент, то можете подивитися. В даний момент надіта насадка призначена для трави. Нею ж можна стригти і кущі, на яких треба чисто листячко підрівняти, або молоденькі пагінці. Уже затвердівші гілки не треба ними різати, щоб не е, спортити. Е, значить, попробуємо зараз на травичку, як воно діє. Оце спочатку бокова натискається кнопка, а потім уже кнопка пуску. Дивимося. От, ну, от в такому плані. Це якщо треба десь якісь маленькі такі поверхні підстригти, наприклад, навколо кущів обстригти кружочки, або газон підрівняти десь краї, щоб чіткі лінії були, то от саме оцими ножицями це зручно робити. А от для самшитів нам знадобиться друга насадка. Зараз я її надіну і подивимося вже в роботі.
Роблю перші рухи невпевнені, трохи незграбні з однієї сторони, тому що однією рукою в такому боковому положенні тримати інструмент не дуже зручно. Акумулятор тягне його донизу і неначе вивертає його із руки. А з іншої сторони, спочатку не зовсім зрозуміло, як саме треба тримати лезо ножиць, чи паралельно до зеленого масиву, чи під якимось кутом. Та в процесі роботи до мене доходить, що найкраще тримати лезо під кутом приблизно двадцять-тридцять градусів. Але там, де крона рідкувата, то треба цей кут або збільшувати, або зменшувати. Також деякий дискомфорт привносить те, що одночасно треба тримати включеними дві кнопки, та до цього рука поступово звикає. А тепер, коли вже більш-менш зрозуміла, як працювати електроножицями, приступаю до повноцінної роботи. Спочатку злегка обробляю верх, доводячи його до правильної горизонталі. Тоді міняю положення лез і приступаю до стрижки бокових поверхонь. Рухаю ножицями знизу до верху. Так, мені здається, краще захвачуються усі гілочки. Частенько доводиться по одних і тих самих місцях проводити ножицями кілька разів. Так приходиться робити там, де крона надто густа або навпаки ж дуже рідка, і гілочки просто відхиляються вбік. Але в кінці кінців вдається таки надати кущам саме тієї форми, про яку говорила раніше.
Стрижка завершена, і тепер можна оцінити результат. Як для мене, то наче геть і непогано вийшло. Враховуючи, що інструмент тримаю перший раз у руках, то дивлюся, що і кутики доволі рівненькі получилися, і бокові сторони, і верхушка. От геть така, наче й рівненька вийшла. Думала, якісь приспособи треба буде робити, аби притримуватись одного рівня, висоти, ширини, але якось так акумуляторні ножиці влаштовані таким чином, що вдається ними працювати і без якихось рівневих пристосувань. Працювати довелося довгенько, години дві точно я працювала, а може навіть і трохи більше. Чому так довго? Тому що, е, по-перше, унизу е, сікатором обрізала, отут геть-геть ті гілочки, які лежали прямо на землі, вони не всі захвачувались, тому е, довелось окремо відрізати. А по-друге, зараз покажу на другій стороні.
Ось із цього боку добре видно, наскільки я прибрала частину полоси. Майже на двадцять сантиметрів, навіть на землі видно цей проміжок. Чому так вирішила зробити? Тому що ширина оцієї полоси була вже надто велика, сантиметрів вісімдесят, мабуть, була, і масив прямо важко виглядав, уже наче аж на психіку починало давити. Тому вирішила звузити оцю смугу і таким чином оце так багато зрізала. Але при цьому дивіться, що вийшло. Вон, бачите, картина зовсім не така, як і з того боку. Далі трошки краще, далі там густіше, а отут оголилися стовбурові гілки. Е, значить, чому так? Саме у цьому місці у мене добряче попрацювали коти. І на деяких моїх відео було видно, що тут були такі ділянки із засушеним листям і гілочками. Так от, коли я позрізала все зайве, то стало добре видно, які гілки сухі, я їх повирізала, повитягувала якесь листя, якесь лахміття із середини сухе, позачищала прям добренько, не геть досконало, це треба ще приділити трохи часу, щоб зачистити іще краще, але уже навіть оця чистка усередині, вона дасть кущам подихати, дасть їм ковток повітря, дасть трошки сонця сюди всередину. І я думаю, мої кущі доволі непогано відновляться, тим більше, що фаза росту у них ще не закінчилася. Хочу звернути увагу ще на один момент. У першій половині відео ви бачили білу піну на оцих самшитових кущах. Що то таке було? То продукти життєдіяльності борошнистого червеця. Від нього я вже обробляла ці кущі два рази, обидва актарою. Але нове листя наростає і знову ж ця зараза появляється. Можливо, ще й натрапила на препарат підробку, а може ця комаха пристосовується швидко до хімічних засобів, не знаю, але бачу, що знову треба обробка. Тому е, вирішила оце зразу після стрижки обробити іншим препаратом. Взяла препарат із серії «Рятівник», на жаль, не сфотографувала його, але називався він «Рятівник для хвойних і газонів». Там же ж у склад входив прилипач, там же ж стимулятор росту, що зараз дуже актуально після стрижки. І, здається, ще у склад входила речовина, яка знімає стрес після стрижки. Це теж саме те, що треба. І от зразу ж після обрізки чоловік прямо покупав ці кущі, облив геть і зверху, і всередину гарненько позаливав оцю отруту. То зараз я знімаю через день після обробки, то вже бачу, що от саме таких пінистих місць немає. От бачите, свіженьке листячко вже встигло попідніматися, але немає отої піни. Сірий наліт є на старіших листках, ось бачите, це залишки, а от новенькі уже без отої піни. Дуже добре, бо переживала, хоч би помогло. І тепер, коли обрізка і обробка самшитів завершена, можна підвести підсумок. Ну, що хочу сказати, електроінструментом я залишилася задоволена, показав він себе дуже добре і задоволена результатом, який я отримала. Ну, а як думаєте ви, то напишіть мені в коментарях. Зараз же іду виконувати інші справи, їх у селі предостатньо. А вам усім бажаю гарного і продуктивного дня. На все добре!